Дорогі глядачі цього каналу, з вами я, Анна Люклян, учитель англійської мови із Канади. У цьому відео я поділюся з вами нескучними способами, як вивчати англійську мову. Усі ці способи використовую особисто я. Загалом я вивчаю англійську мову вже більше десяти років. Це були абсолютно різні способи. Я перепробувала усе можливі так топові університети в Україні, це Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Львівський національний університет. Опісля я навчалася на острові Мальта в коледжі, також в Дубаї, всеможливі курси в Україні, онлайн. А, і останні шість років я активно практикую викладання англійської мови. Тож англійська мова зі мною увесь цей час. Я пробувала все, що можна, і постійно стикаюся із тим, як вивчають мову мої учні. Я часто проводжу опитування в соціальних мережах і ділюся і цими опитуваннями з вами там, тому якщо ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь на мій Інстаграм, на мій Телеграм канал, залишайте лайк і що ж, стартуємо, ділюся, що використовую у своєму навчанні я. Перш за все, найцікавіший, найдоступніший спосіб, який подобається абсолютно всім, це вивчати англійську мову з допомогою фільмів, серіалів та відеоресурсів. Це можуть бути і відео на YouTube, і загалом всі варіанти відео продакшену можна використовувати для англійської мови. Давайте поговоримо про фільми та серіали, адже дивитися їх багато буде недостатньо. Так можна вивчати мову там роками, так? А що я маю на увазі, коли говорю про фільми і серіали, чому просто недостатньо поглинати багато інформації? Тому що є різні жанри, так? Якщо ви будете дивитися Гаррі Поттера, скажімо, то це не особливо допоможе вам просунутись у мові, бо ви не просто не будете чути багато розмовної мови, такої мови, яку ви потребуєте у вашому щоденному спілкуванні. Тому тут дещо заважає тематика, це по-перше, а по-друге, складно в плані того, що ви просто поглинаєте інформацію і ви не застосовуєте різні способи, як ми правильно вчимося. Адже наш мозок – складний організм, він має різні частини, які відповідають за сприйняття і запам'ятовування інформації. І коли ми просто пасивно переглядаємо так, під попкорн, то, звичайно, певні частини не задіюються, і це досить пасивний спосіб. Підсумок тут такий. По фільмах і серіалах обов'язково треба себе в це занурювати, і це можливо вивчати, удосконалювати, покращувати, особливо, якщо у вас вже є середній рівень і вище, так чи інакше. А з серіалами справа така, що ви будете постійно бачити одинакові слова, так?
Я вважаю, що такий спосіб дійсно працює, і я особисто знаю людей, які, скажімо, відмовлялися абсолютно від стандартних академічних підходів до вивчення англійської мови, і вони навіть спорили, так, що вони будуть дивитися два роки кожного дня фільми на Netflix і серіали англійської мови без активного вивчення, чи дозволить їм це підхопити мову, так, якби вони жили в англомовній країні. І а, часто кажуть, що це теж один із способів, як найкраще і найскоріше заговорити англійською мовою. Я маю деякі сумніви щодо того, чи дійсно це працює, бо також траплялись мені чимало таких випадків, коли люди живуть у англомовній країні там десять років, а їхня мова як була на рівні елементарі, так і залишається. Попросту через те, що вони не вивчають нічого нового, а спілкуються такою стандартною примітивною лексикою, певним набором слів та фраз, який так вони використовують постійно і тому, відповідно, не вивчають нічого нового, мова не прогресує, мова залишається на тому самому рівні. Тож, щоб підсилити те, що ми так дивимося фільми і серіали і вже занурюємо себе, це вже цікаво, так чи інакше ми щось з'ясуємо, рано чи пізно дійдемо до того, що будемо розуміти більшу частину фільмів і серіалів, але розуміти, я думаю, що нам недостатньо, так? Ми хочемо ще і спілкуватися, а це уже відтворення мови. Інша частина задіюється. Тому це дуже важливо усвідомлювати, що самий перегляд не дозволить нам спілкуватися, спілкуватися вільно на високому рівні, особливо якщо ми початківці. Але це один із цікавих способів, який допоможе тримати нам мову в тонусі, і якщо ми на середньому рівні і вище, допоможе все-таки нам вивчати мову у цікавий спосіб. Що важливо робити, щоб отримати максимум користі від цього способу, я розкажу конкретно практичні дії, які я роблю і чому вважаю такий спосіб робочим. Отже, що я роблю? По-перше, я обираю фільм або серіал, який мені найбільше подобається. Тому що я пробувала вивчати так мову по серіалах із підбірок, але вони для мене не працюють, бо коли я розумію, що це не мій улюблений жанр, у мене особисто не виникає бажання продовжувати дивитися і тим більше думати про якусь там англійську, так? Тому я рекомендую в першу чергу відштовхуватись від ваших інтересів і обирати те, що вам найбільше подобається, бо коли вам подобається, ви не помічаєте час, так? І я дуже рекомендую дивитися все-таки фільми і серіали, тому що ви принаймні не, я не маю такої провини, я не відчуваю всередині, що а, я марную час. А коли я просто дивлюся українською мовою фільми та серіали, то я завжди звинувачую себе за те, що витрачаю даремно надто багато часу.
Тому, якщо ви виробите звичку робити це англійською мовою, ви можете шукати користь. Зараз практичні поради, що ж робити. Давайте говоримо про рівень, так? Як я це роблю? Я дивлюся з субтитрами. Навіть попри те, що мій рівень вище, так, професійний вище сі один, я все ще дивлюся фільми і серіали із субтитрами. Вони мене зовсім не відволікають. Так навіть, знаєте, краще, тому що ви вчитеся сприймати мову, і оці от субтитри, вони, а, вони насправді допомагають. І навіть під час будь-якого міжнародного іспиту з англійської мови на частині слухання а, є така фішка, коли вам треба слухати і одночасно виконувати завдання. На CELPIP, на ielts, на будь-яких інших міжнародних іспитах ви слухаєте тільки раз, і ви вже одразу виконуєте завдання. От якраз перегляд фільмів і серіалів допомагає вам практикувати цей навик, коли субтитри вас не відволікають. Для чого вони потрібні? Що я роблю? Коли я бачу нове для себе слово, я не одразу зупиняю і не одразу його шукаю в тлумачному словнику, не одразу додаю до свого квізлета, але я це роблю згодом. А я зазвичай що роблю? Я роблю скріншот а, мого екрану. А зазвичай я дивлюся на комп'ютері, тому це доволі просто. І я роблю скріншот тих слів або фраз, які або найчастіше повторюються, або мені найбільше подобаються, або мені просто ді- цікаво дізнатися, що вони означають. Ось такими критеріями користуюся я. І в кінці фільму або серіалу в мене весь робочий стіл е, у скрінах, і тоді я приступаю до ретельнішого аналізу. А що я взагалі роблю далі? Далі я звертаюсь до академічного тлумачного словника Cambridge Dictionary. Там ви можете перевірити не тільки значення слова або цілої фрази, ви можете мати переклад. На жаль, немає української мови, там є функція англійсько-російський словник, так, якщо вам потрібно, ви можете користуватися. Якщо ж не потрібно, то Cambridge Dictionary подає тлумачення слова англійською мовою, вимову, ви можете обрати варіант вимови британський або американський, і приклад вживання слова чи фрази у інших реченнях. Тоді я знову роблю скріни цього тлумачення і слів, які мене найбільше зацікавили. І я все ще не вимикаю Cambridge Dictionary, я відкриваю вкладку з Quizlet. Quizlet – це застосунок для заучування не тільки англійської мови, там є дуже багато різних інструментів, але для заучування слів. Там ви можете створити свій власний словник. Я це роблю кожного дня. У мене є таке моральне зобов'язання кожного дня додавати якісь слова у Quizlet. Якщо ви маєте таку звичку, це взагалі круто. А ви здивуєтесь, скільки слів у вас може бути в кінці року, скажімо. Так дуже чітко видно ваш прогрес, навіть такі елементарні кроки, так?
А якщо ви ще не тестували Quizlet, я рекомендую, це один із кращих ресурсів, попросту через те, що ви можете створювати власний словник. Пам'ятайте, що ви можете запам'ятовувати слова і фрази найкраще тільки тоді, якщо ви вивчаєте їх у контексті. І це знову про переваги вивчення англійської мови по фільмах і серіалах. Ви пам'ятаєте чітко сценку, коли це відбулося. Ви пам'ятаєте, про що там була мова, так? І ви бачите це слово у контексті. Я зовсім не є прихильницею а, різних там списків, сто слів англійською мовою, так, чи сто фраз, тому що вони вирвані із контексту. Їх куди складніше запам'ятати, ніж коли ви бачили слово у контексті і чітко прив'язуєте його до мовної ситуації. Якщо ви хочете порухатись іще дальше, так, я розумію, що це дуже часозатратно, але повірте, такий результат, мабуть, складно отримати його, роблячи щось інше. Так, я думаю, що це доволі цікаво і воно того вартує. Спробуйте принаймні і поділіться, які у вас успіхи. Я продовжу, що роблю далі. Після Cambridge Dictionary і готового словника у Quizlet залишається просто з інтервалом повторювати це. Тому що якщо ви просто додали слова і більше ніколи до них не повернулися, ймовірність того, що ви запам'ятали, вкрай низька. Навіть якщо запам'ятали, ці слова будуть пасивним мертвим грузом в вашій голові. Тобто, що це означає? Ви зможете зрозуміти слово, якщо побачите його десь в іншому фільмі, в книзі, почуєте в розмові, але ви не будете в змозі відтворювати ці слова. Тому, щоб могти мати в активному словниковому запасі ці слова, треба доторкатися до них дуже і дуже багато. Щонайменше, я б сказала, тричі. Так? Тобто додали слова сьогодні, повторили їх через три дні, через п'ять днів, і потім у нас, я вважаю, я вже прослідковую по собі, по своїх учнях, відбувається такий процес, так, чотири етапи. Коли ми спочатку знайомимося зі словом, побачили його, дослідили, так, в словнику. Далі етап, коли ми починаємо помічати. А, напишіть, будь ласка, у коментарі, як у вас відбувається процес запам'ятовування слів, але у моєму випадку я коли з'ясувала якесь нове слово для мене, так, потім я вже помічаю скрізь його, починаю помічати скрізь, так, в якихось роликах, в підручниках, в розмові інших людей. І це є другий етап, так, познайомилися зі словом перший, почали помічати його скрізь другий. Третій етап – це ви багато ще повторюєте інтервально в квізлетах, і аж четвертий етап ви можете відтворювати. Мені здається, що всі ці етапи, вони неминучі, і, звичайно, я би хотіла, щоб була у нас чарівна пігулка, і ми могли там подивитися один раз фільм, серіал і все запам'ятати, і цю лексику вже знати, але, на жаль, на жаль, у дійсності так не відбувається. І якщо ви хочете мати активний словниковий запас, вражати, так, щоб вам було дуже просто спілкуватися і спілкуватися вільно, так, щоб складати іспити і йти на них із азартом, що я недавно зробила у Об'єднаних Арабських Еміратах в місті Дубай третього березня.
Я складала іспит CELPIP просто заради того, щоб перевірити, як змінився мій рівень після одного року навчання. І для мене це ще раз можливість відчути всі ці емоції, щоб передати найкращі знання моїм учням, яких я готую до цього іспиту. Ну і загалом це просто азарт, це просто розвага, це просто в насолоду я це роблю і хочу, щоб кожен із вас дійшов до такого етапу у мові, коли ви будете також робити це із задоволенням. Що ж, це один із способів, дуже довгий, <laughs> дуже нудний, я розумію. У мене ще є студенти, до речі, які після того, коли вони зробили всі ці кроки, там скріни, тлумачні словники, вони ще після а, записують мені якісь там розмови голосові, або вони мають study buddy, людину, з якою вони разом вивчають. До речі, до речі, це ми практикуємо на моїх курсах, тому зараз тривають актуальні набори на навчання до мене і до моїх колег. Тому, будь ласка, турбуйте мене у Телеграмі, дізнавайтеся детальніше про усі можливі варіанти, знайдемо найкращий для вас і будемо вивчати мову за тим, що найбільше подобається вам. Залишайте лайк до цього відео, а ми продовжуємо. Другий а, відео називається «Нескучні способи вивчення англійської мови», але по всій тій розмові, яку я щойно з вами мала про фільми і серіали, виглядає так, ніби це безкінечно нудний процес. Ну так, такі а, суперечності у нас будуть постійно у мові, і немає, на жаль, універсального способу, якщо ми говоримо про дуже вільне спілкування, про мову, яка може вражати інших людей, не про просто там заговорити, так? А, я думаю, що, скоріше за все, заговорити нам дійсно потрібен якийсь там набір сто фраз, сто слів, і, і можна вже говорити, так? Тому говоримо далі, що роблю я, щоб підтримувати, покращувати свою мову кожен раз і вражати інших людей красномовністю. Друге, що я роблю, це я спілкуюся із носіями. Але попри те, що я живу у Канаді, і мова скрізь мене оточує, я маю можливість її чути і нею послуговуватись, я все ще працюю із дому, так? Тому я не особливо багато практикую цю мову. Відповідно, щоб компенсувати і змогти вчитися і отримувати переваги від проживання в англомовному середовищі, я маю заняття із носіями. Це можуть бути, скоріше, я б не назвала це заняття, а розмовні дзвінки, коли ми зідзвонюємося із носієм. У моєму випадку я задаю тон уроку, так? Мені насправді, чим цікаві носії, тим, що вони просто балакають з тобою, вони не мають ніякого уроку, вони взагалі не знають, як правильно навчати англійської мови, вони отак от дзвониш до них і експериментуєш. Я задаю темп уроку на наших заняттях, я все те, що я подивилася в фільмах, серіалах або відео на YouTube, різні там будь-які жанри, так? Я обговорюю із своїми носіями, і вони додають мені більше, по-перше, я це все активую, а по-друге, вони більше наводять мені приклади, наскільки це слово актуальне, не актуальне, як часто вони його чують, в яких ситуаціях. Можливо, це слово dated. Dated означає застаріле і вже не таке актуальне, так? Тому що фільми і серіали теж бувають різних років, різних епох, там є певні свої нюанси. Зважайте на це. І якщо говоримо про якийсь там жанр фільм жахів, так, то, можливо, та лексика ніколи вам і не знадобиться в реальному житті. Тому, якщо для вас це важливо, підбирайте ті ресурси, які будуть близькі до реальної мови і саме до такої мови, яка вам потрібна. А це, до речі, лайфхак про відео на Ютубі, так? Якщо ви там, скажімо, стоматолог, і вам потрібна іменно спеціалізована мова, яка для стоматологів, так? Найкращий ресурс, лайфхак, те, де ви можете вивчати цю мову не скучно, це якраз Ютуб. Ви можете дивитися, знайти собі гуру у вашій індустрії, так? Якщо це кінематограф або створення, ви там монтажер, створюєте відео чи займаєтесь комп'ютерною графікою, шукайте собі гуру англомовного на Ютубі і розбирайте його відео на слова, як я вже зазначила попередньо про фільми і серіали, обговорюйте із носіями. І ось, ось це такий цікавий варіант, не традиційний, не академічний, коли ми просто там записуємо слова. І я знаю, що студентів, які ще досі записують отак от двадцять слів у рядочок, щоб запам'ятати правильну вимову, я вважаю, що на цьому етапі це не має змісту. Є набагато більше ресурсів, інструментів, застосунків мобільних, яких, якими ви можете послуговуватися і закривати цю потребу у цікавіший спосіб, так, у формі гри. А якщо виникає запитання, а де ж взяти цих носіїв, щоб могти з ними зідзвонюватися і балакати і щось удосконалювати, я рекомендую сайт, який називається iTalki. Там ви маєте можливість обрати вчителя або носія професіонала, це означає, що він має якийсь там сертифікат по викладанню, хоча б один, або не професіонала, це просто людина, яка живе, є носієм мови і може з вами поспілкуватися. Ціна варіює від, здається, десять доларів за годину і до шістдесяти. Як не дивно, бачите, на цьому сайті, я не знаю, чи це такі вимоги цього сайту, але я не бачила дорожчих занять за шістдесят доларів, і ви обираєте викладача, який вам подобається, акцент, який вам подобається, австралійський, канадійський, британський. Дуже часто ці люди є не просто носіями, от для прикладу, мій вчитель – це журналіст, він із США, і мені дуже цікаво з ним спілкуватися, адже він реально має багатий словниковий запас і може повчити мене не тільки такої сленгової, крутої, буденної англійської, але й також багато таких цікавих слів високого рівня, тому мені дуже подобається такий формат. Дайте знати, що ви думаєте у коментарі і чи ви мали таку практику. Третій спосіб – це, звичайно, використання мобільних додатків, мобільних застосунків. У мене є два відео на моєму каналі, присвячені цій темі. Будь ласка, подивіться, якщо ще не бачили, десь тут появляться ці відео. А я зазначу, що зараз застосунок, яким я користуюся, який рекомендую українцям, називається «Промова». Він був взагалі розроблений зовсім нещодавно з наказу президента України, і цей застосунок є безкоштовний, якщо у вас є застосунок Дія, і ви можете підтвердити свою особу. По-перше, там все дуже цікаво, а по-друге, те, що можна теж обирати різні варіанти мови. Це може бути розмовна англійська мова по рівнях, це може бути англійська мова з фільмів, серіалів, тобто ви можете заходити на промову, там клікати. Головне, найголовніше правило взагалі вивчення англійської мови – це регулярність. Якщо її не буде, то, звичайно, все те, що я говорила, не має ніякого змісту. Ви повинні робити це абсолютно кожного дня. І це має бути звичка, так, яку ви навіть не ставите під сумнів, чи хочу я вчитися сьогодні, чи не хочу, є в мене мотивація чи ні. Я думаю, що в наш час п'ять хвилин в телефоні поклікати, я думаю, може знайти кожен. Тому рекомендую застосунок «Промова». Там ви встановлюєте час, скільки ви хочете займатися, і можна вже там обрати англійська по серіалах, обрати серіал, який вас цікавить, потренувати трішки слова, увімкнути епізод, і ви вже будете готові до цього серіалу. Один із способів. А головне, пам'ятайте, тримати вашу мову у тонусі. Наша мова – це наш мозок, так, який є м'язом, як і м'язи у нашому тілі, які атрофуються, якщо ми не займаємось спортом. Тому спорт і англійська мова часто проводжу ці паралелі, вони а, дуже схожі. І якщо ми не займаємося кожного дня, мова забувається. Я це бачила, багато, багато людей зустрічала, які мали дуже високий рівень, а потім за рахунок того, що вони з мовою не стикались, не послуговувались, вони її просто забували і з високого професійного сі один а, скочувались знову до передсереднього бі один. Звичайно, забути мову повністю я сумніваюся, що можна, але о, от пам'ятайте про це. Це були три способи, так, фільми, серіали, заняття з носіями, мобільні застосунки, як можна вивчати англійську мову нескучно. Більш детально розкрию у наступних відео. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі в наступному відео. Не забувайте про лайки. З вами ваша Анна Люклян.